Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся перевіреними актуальними рецептами буденних і святкових страв. Продовжуємо тему продукти на зиму. При цьому вона неймовірно економна. І сьогодні ми з вами спробуємо приготувати дуже смачну і ситну заготовку на зиму. Адже все, що потрібно для її приготовлення, це рис та кабачки. Салат з рисом та кабачками – це вдалий рецепт, яким моя сім'я користується вже багато років. Отже, якщо ви зробите все згідно моїм рекомендаціям, то страва у вас сто відсотків вийде смачною. Отже, для приготування треба взяти помідори у кількості шістсот грамів, вирізати у плодів місця прикріплення плодоніжок, помити і просушити томати. Після цього плоди треба перемолоти за допомогою блендера чи м'ясорубки. Можна також замінити цей компонент еквівалентною кількістю томатного соку. Далі беремо чотири болгарських перчини, приблизно п'ятсот грамів, та ріжемо їх кубиками. Так само робимо з кілограмом кабачків, очищати їх не потрібно. А зараз розповім про інші складники нашої страви. Беремо двісті грамів рису, відвареного до напівготовності, двісті двадцять грамів моркви, натертої на грубій терці, стільки ж цибулі, нарізаної кубиками, півтори столових ложки солі, дві столових ложки цукру, сто п'ятдесят мілілітрів рослинної олії, дві столових ложки дев'ятивідсоткового оцету, одну голівку часнику пропущену крізь прес. Пропорції, які я зараз озвучаю, також додатково вказані в описі під відео для вашої зручності. На дно глибокої каструлі заливаємо олію, розігріваємо її і смажимо цибулю при перемішуванні до м'якості. Коли овоч отримає золотистий колір, додаємо моркву і продовжуємо смажити ще шість хвилин. Не забувайте періодично помішувати засмажку. Після цього заливаємо мелені помідори або томатний сік, а також засипаємо п'ятсот грамів порізаного перцю. Все ретельно розмішуємо і продовжуємо тушкувати ще десять хвилин. Потім до овочів всипаємо напівготовий рис і кабачки, нарізані кубиками. Все міксуємо до однорідності. Як бачите, маса вийшла доволі густою, тому я додаю двісті грамів попередньо прокип'яченої холодної води. Доводимо суміш до кипіння і тушкуємо біля двох хвилин, щоб кабачки пустили сік. Далі додаємо сіль, давлений часник, цукор, оцет і все розмішуємо. Каструлю з вогня не знімаємо і кип'ятимо все ще десять хвилин. Попередньо треба підготовити кілька сімсотграмових банок. У мене вони вже стерилізовані. До речі, зробити це можна і у духовій шафі. Для цього достатньо поставити банки у холодну духовку на двадцять хвилин при сто десять градусів. Кришки можна стерилізувати таким же ж чином, якщо вони без резинок, або кип'ятити п'ятнадцять хвилин у укропі. Отже, накладаємо в банки доверху нашу овочеву рисову масу. Прикриваємо, але не закручуємо кришками. І ставимо їх у каструлю, дно якої встелене рушником. Далі заливаємо банки окропом на дві третини і вмикаємо газ. Стерилізуємо їх дванадцять хвилин від початку закипіння. Цей час актуальний для сімсотграмових банок. Півлітрові стерилізуємо десять хвилин, літрові п'ятнадцять хвилин. Після цього їх треба акуратно вийняти. Робити це треба обережно і закрутити. Банки з готовою закускою перевертаємо, накриваємо двома рушниками і витримуємо цілу ніч, щоб вони охолонули. Це був перший спосіб приготування рису з кабачками на зиму. Але є ще й другий, про який я зараз розповім. Він дещо простіший. Коли ви додали всі продукти, варіть ще двадцять хвилин, не десять хвилин, як ми варили, а двадцять хвилин. Після того, як суміш вже готова, треба розкласти її в стерилізовані баночки і відразу закрутити кришками, без стерилізування. Далі треба перевернути скляні ємкості, щоби запобігти майбутньому витіканню рідини і псуванню продукту. Після цього теж треба накрити банки двома рушниками і залишити до вистигання на цілу ніч. Ця страва дуже виручає взимку, коли у організму обмаль вітамінів, а також якщо гості на порозі, а у вас немає часу щось приготувати. Словом, я рекомендую цей вид консервації всім. Він дуже подобається моїй сім'ї. Впевнена, що сподобається і вам. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного і продуктивного вам дня!